Всім привіт! Сьогодні темою мого відеозапису є можливість розірвання шлюбу в онлайн режимі або в дистанційному режимі. Багато із клієнтів чи потенційних відвідувачів моєї сторінки запитують, чи можливо розірвати шлюб в онлайн режимі. Відповідь однозначна так, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном. Я повністю можу супроводжувати цей процес як ваш представник, як ваш адвокат. Повністю знаходжуся на зв'язку, повідомляю вас про розгляд даної справи. Як правило, ці процеси проходять в судовому порядку, і після завершення судового процесу ви отримуєте судове рішення про розірвання шлюбу, яке і свідчитиме про той факт, що шлюб між вами та з іншим вашим подружжям розірвано. В подальшому це судове рішення можна буде перекласти на необхідну вам мову.